Ну, ви знаєте, що Юрій Саква, такий відомий, знаний
Табличку, ту, що він
зробив, намалював, він намалював всі ці ПСО, про які ми вже казали, не хочу повторюватися. Да? Тобто треба міняти модель ринку, змінювати поступово ці ПСО. Ну, для населення це процес не такий легкий, да, тому що війна йде і є певні проблеми.
Зубожіють трудящі.
Да, але ми знаємо, що певні є ресурси в Енергоатома, вони з'явились після підвищення цін для населення і планували будувати.
Да, ну в Енергоатома на ці гроші ж плани є, вони ж хочуть.
Да, але ці плани вони провалились, ніяких реакторів не будуть закуповувати, вже це все всім зрозуміло, нічого будувати не будуть, тому що нема ніяких болгарських реакторів. Да, тобто,
реактори є, але болгари не хочуть віддавати.
Да, у нас немає, у нас їх немає, цих болгарських реакторів. Ми їх не купуємо, і вже це процес, вже, мені здається, що настільки затягнувся, що далі вже на щось розраховувати не можна. Да?